Я запитую в себе, я питаю у вас, у людей. Я питаю в книжках, розсираюсь на кожній сторінці. Де той рік, той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці?
І що в нас є душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще від байди нам в'ється, і що ми на Вкраїні такий ж український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься.
І що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість в серцях, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна.
Я до себе кажу і до кожного з вас. Говори, говорімо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати?
Говорімо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога.
Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судила нам доля пихата? Чи в могили забрати судилась нам наш переляк, що розцвів нам у душах смиренністю меншого брата?
Українці мої, як гірчать мені власні слова. Знаю добре, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу сказати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці.
Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина, тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна.